Товариство, добрий день. Сьогодні поговоримо про ласти для басейну. Для чого потрібні і чи треба брати. З вступом не затягуємо, підписуйтесь на канал і починаємо. Почнемо з того, що ласти для басейну потрібні. З ними можна робити багато корисних вправ. Вони допомагають, коли слабкі ноги. Наприклад, я їх часто для батерфляя використовував. Але не думайте, що це буде прям легко в них плавати, бо вода у вісімсот разів плотніша за повітря. Тож навантаження на ноги будуть дуже гарні. В ластах, плаваючи, наприклад, кролем, ви зможете краще попрацювати над положенням тіла і побачити, де вас і що більше гальмує. Ласти самі по собі можуть бути короткі та довгі. Довгі теж можуть бути як для стоячої води, невеличкої течії, морські, але зараз не про це. Короткі ласти для басейну. Ласти можуть бути з відкритою п'яткою та закритою. Тут треба дивитись, в яких комфортніше. Якщо немає різниці, то тоді вже дивитись, до яких більше душа лежить. Ласти робляться з різних матеріалів: силікон, гума, з додаванням пластику чи повністю пластикові. Пластиковий – більш дешевий варіант. Трохи детальніше зупинимось на матеріалах. У мене виникла проблема в ластах, котрі пластиковими вставками стопу зводила судорога. Довгий час не розумів чому. А один раз мені чоловік підказав просто взяти гумові ласти і все пройде. У цього чоловіка, мабуть, років сорок за плечима підводного полювання. І дійсно, взяв гумові ласти, проблема вирішилась. Тепер плаваю в задоволення. Як придбати ласти? І це найважливіше питання, бо ласти можна купляти тільки після того, як ви їх поміряли. Тут підхід ношу сорок четвертий розмір, такий і замовлю, не підійде, бо якщо вони не будуть комфортні, то й тренуватись ви в них не зможете нормально. Підсумок по ластам простий. Це не першочерговий інвентар для тренувань, але дуже корисний. Моя порада – сходити в магазин і поміряти декілька моделей, слухати уважно кваліфікованого продавця і обрати ту модель, котра буде підходити найбільше. Не брати пластикові чи з пластиковими вставками. Трошки додайте грошей, ноги вам тільки подякують. Не налаштовуйтесь на бренд, бо я йшов купляти спідо, одні мені тисли, інші спадали з ноги. Тож я взяв ці. Сподіваюсь, відео для вас було корисне. А головне, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!